Палива для автомобілів стало більше, криза вщухає, відповідно і черги на АЗС зменшились. З початку війни кількість юридичних осіб, які імпортують пальне, зросла майже у 5 разів. Зокрема, дизпальне у липні 2021 року імпортувала 71 компанія, а вже у липні 2022 року – 355 компаній. Кількість імпортерів бензину у липні цього року зросла до 105, тоді як у липні минулого року їх нараховувалось біля 36. Щодо постачальників автогазу, то торік їх було в середньому 73, проте зараз майже 114. На думку Артема Куюна, експерта консалтингової групи А95, така активізація імпортерів призвела до профіциту автогазу на ринку і злету імпорту дизпального, внаслідок чого вже почали знижуватися ціни. Події вирішили зробити загальний огляд цін на пальне в найбільших АЗС-мережах «Авіас» та ВОГ у Прилуках. Ціна на А92 становить в середньому 48 гривень за літр, а ось на А95 коливається від 49 до 52 гривень. Дизпальне виявилось найдорожчим, вартість складає від 53 до 57 гривень. А ось автогаз навпаки найдешевшим – від 26 гривень 45 копійок до 27 гривень 95 копійок. Також прилуцькі водії поза камерами розповіли, яким ще АЗС вони віддають перевагу. Це і «Авантаж», що поблизу Прилук в селі Сухополова, і ТНК, що на Пирятинській, і «Укрнафта», і АЗС на БАМі біля автобазару. Ціна майже всюди однакова, кажуть водії. Нагадаємо, збільшенню кількості імпортерів сприяло скасування урядом державного регулювання цін у травні 2022 року.